Неозначені займенники утворюються також від питальних шляхом додавання префіксів аби, де, казна, хтозна, будь, а також суфіксів сь та небудь, чий, будь-чий, скільки, скількись, кому, кому-небудь. Неозначені займенники можуть писатися разом, через дефіс, а також окремо. Разом пишуться неозначені займенники тоді, коли з'являються частинки аби, де, сь, наприклад, аби хто, декому. Через дефіс, якщо з'являються часточки казна, хтозна, будь та небудь, хтозна який, яка-небудь. Неозначені займенники пишуться окремо, якщо між словами є прийменник аби до кого, хтозна з ким. Разом пишуться неозначені займенники, коли є часточки аби, де, сь. Через дефіс казна, хтозна, будь, небудь. Окремо, коли з'являється прийменник. Куди ж ми без практики? Ваше завдання – записати займенники у три колоночки. Перша колоночка – займенники, які пишуться разом. Друга – займенники, які пишуться через дефіс, і третя – окремо. Поставте на паузу та виконайте завдання. Давайте перевіримо. Котрийсь разом, оскільки є часточка «сь», ми пам'ятаємо правило, аби що, те саме правило, разом. Хто зна з ким у три слова, тому що з'являється прийменник з, який-небудь через дефіс, казна, хто зна, будь-небудь чи пишеться через дефіс, деякої разом, будь-для кого у три слова, будь-хто через дефіс, ніяких разом, оскільки ні – це префікс, ні до чого у три слова, тому що з'являється прийменник до, якийсь разом, аби чого разом, казна скільки через дефіс, нічий разом, хто зна чийого разом, де в кого у три слова, де чиїх разом, будь-чий через дефіс, ні на який у три слова. То як, впорались? Не дуже? Не засмучуйтесь. У вас все вийде обов'язково. Головне, пам'ятайте, будьте здорові і ніколи не соромтеся запитувати про те, чого не знаєте.
Не хворійте! До нових зустрічей!